Так, сів акумулятор.
Новий метод заводки, де у Тіко. Що робити, коли повністю, блін, посадили акумулятор? Як завести машину?
Мастер-клас.
Так, чекай, треба не тривати. Робимо шморгалку, піддонкратили машину і корозащитку намотуємо на колесо. Забиваємо третю передачу.
А там те колесо. О, завело. А там те ти заблокував колесо, так? Що там монтіровка була запхана в нього. Ромашка.
Що?
А там те колесо ти був заблокував, що там монтіровка була в нього запхана.
Так, ліве колесо заблокував монтировкою, щоб через диференціал не. І все працює.
Супер. А в мене так би вже паніка була. Акумулятор сів, в мене з горбочка, з толкача не вийде. Так раз.
Да, з толкача тут не вийшло би.
А так.
А так от вам.
Супер.
Риба.
Мастер, що тут скажеш?